А ось і їде і наш чудозвір, техніка, яка вирішить всі наші питання. Ну що ж, друзі, починаємо. Які звідси чудові краєвиди. Тишина, сонечко в небі сяє. І Кеся щось, чи на тарзанки рішив покататися хлопець. Він зовсім здурів чи що. Щас нього спросимо. Дядьку, дядько, що ви робите?
Майнаем и вируем. Производим демонтаж э, плиточной свеклы, блядь.
А той чувак в очках ходить, дивиться, що ми херньою страдаємо, мабуть. Всі чекають на нас. Зав'язалися бубликом. Фокус-покус. Вузла нема? Ха-ха-ха. Дядьку, там риби немає.
Найдем нахуй.
Ё-моё, не руби сук, на котором сидишь.
Рубаем нахуй.
Ну, поки хлопці там щось роблять, ми познімаємо чудові краєвиди. Ну, там не дуже чудові, але все рівно щось є. А ми тут так кострик розводимо. Що там, коли будемо шашлик жарити?
Завтра утром, в обід, а може и вечером.
Та ладно. І так починається момент істини. Все заради того, чого ми тут зібралися, на цій жаркій і пекучій криші. О, процес уже починає йти. Йо-моє, скільки на той криші шлака. Йо-моє, ой, щось назад пішло. Щось пішло не так. Є, ми це зробили! Ми, о, щось піпіка. Це команда наших професіоналів. Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет, как нет мы демонтажники, высотники. Ну, дальше я не буду, там нецензурная лексика. Федорович, ну там же шлакоблок, ми таким трудом його. О, молодець, хлопче. Sehr gut, Вальдемар, sehr gut.
Кеся, ты неисправим.
Золото.
Свет добывает. Ну це просто капец. Все. Первая плита на земле. Поехали за второй. Ми не справлялися. Пришлось кулібничать. До нас прийшли третя голова, щоб було нам краще все думати. Одна голова, як кажуть, краще, а три ще кращіше. Коротше, вони щось побалакали на своєму діалекті, на якому я нічого не поняв. Один пішов вниз, а другий не знаю, <laughs> що, що вони роблять, чесно, я перший раз таким займаюся. Фокус-покус, оказується. Зараз глянемо, що далі буде. Це ось як робиться. Зрозуміли? Ха, фішка.
Так, придерживать надо.
І тепер процес пішов зовсім іншим шляхом. Ха, які ми розумні все-таки, га?
Называется П.
Як то кажуть, якщо довго мучитись, все-таки щось вийде. І ще одна присказка нашого сучасного часу. Ледащо шукає собі причини, а умний їх вирішення цих проблем. Тобто ми цю проблему вирішили, значить, хто ми? Звісно, що не дураки. Ха, на все добре. Ми сьогодні так продуктивно працювали, що прийшлось ремонтувати кран. Коротше, <laughs> робота у нас була дуже продуктивною.
Короче,
Багато чого не зафільмував.
на жаль.
На жаль, так. Ну, результат нашої роботи ось на лицо. <laughs> Надіємося, що все буде добре.
Глазным глазометром его посмотрела. Примерно вот таким образотворчим средством. И вот таким вот прихваточка заделывались. Называется ёршиковый полиспас, блядь.
От такі ми сталевари. І на жарі, і в літейному цеху, і всюди. Працюємо, не покладая наших рук.
Ох,
От така у нас
небезпечна, блядь, хуйня.
праця.
Праця, да.
Коротше, забув <laughs> сказати, що ми не тільки ухенькали кран, ну і <laughs> драбину. Ми якраз були на горі. І прийшлось злазити по стінам, як чоловіки-павуки. Ви цього не бачили, звичайно. Я цього не змог зафільмувати, бо це було б занадто, би, звісно, рисковано. Ну, такими методами, потихеньку припригуючи, ми будемо вирівнювати драбину. Постараюся сфільмувати, що в ітогі конце вийшло. І Сказали, що це дійсно тема. Йо, тема. Не знаю, чи мене колбаса. Так, продовжуємо. Да, блин, блин. Конечно, сила молодця, сила. Короче, прийшлося брати свої руки. Хлопці, ні хрена. Поки я не взяв молот, дивіться. Взяв його. Блін, без палички дуже погано. Ну, короче, типа такого, поняли? Ідеально рівно. Так що звертайтеся до професіоналів, ми розкажемо, як це робиться більш детально. Я чому не фільмував, щоб це було за кадром і щоб, ну, як кажуть, набити собі ціну. Ось. Так що звертайтеся, контакти я оставлю в кінці відео. Так що все буде чики-пуки. Людина дуже довго може дивитися на три речі. І одна ось прямо перед, переді мною. Кися на сонечки працює. Ми сидимо, наблюдовуємо. Ну, звісно, що треба, ми підійдемо, зробимо. Он, як Олеже підходить і стоїть теж на підхваті. Ось, ну, хто вміє варити, той варить.